Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про боксити та їх аналіз за допомогою ер еф а спектрометрів. Боксити – це осадова гірська порода, що складається переважно з оксидів і гідроксидів алюмінію, а також окислу заліза та різних домішок, здебільшого глинистих частинок. Головними мінералами бокситів є діаспор, беміт, гібсит, гетит, гідрогетит, гідрогематит, каолініт, шамозит, хлорит, рутил, антаз, ільменіт, рутил, анатаз, ільменіт, алюмогетит, алюмогематит, сидерит, кальцит та слюди. За зовнішнім виглядом боксити дуже різноманітні. Колір їх звичайно червоний, буровато-коричневий, рідше сірий, білий, жовтий або чорний. За агрегатним станом виділяють боксити щільні, які фактично є кам'янистими, пористі, землисті, пухкі, глиноподібні. За структурними ознаками уламкові і конкреційні, а за текстурою коломорфні. Боксити утворилися або внаслідок глибокого хімічного перетворення алюмосилікатних порід в умовах вологого тропічного клімату, або внаслідок перенесення продуктів латеритного вивітрювання та їх перевідкладення. Це осадові боксити. Якість латеритних бокситів, як правило, висока, тоді як осадові боксити мають різну якість. Боксити є комплексною сировиною. Вони містять галій, залізо, титан, хром, цирконій, ніобій, рідкоземельні елементи, основна руда алюмінію. Ця осадова гірська порода має досить широкий спектр використання в різних сферах науки та промисловості. Зокрема, боксити є головною рудою для вилучення глинозему і алюмінію. Вони використовуються також в абразивній промисловості, в чорній металургії, при виплавці мартенівської сталі, для одержання вогнетривів, спеціальних цементів і не тільки. Як ви розумієте, враховуючи вищезазначену інформацію, рентгенофлуоресцентний аналіз є досить зручним методом для проведення елементного аналізу бокситів різних типів та їх складових. При цьому варто враховувати й те, що наші спектрометри проводять перевірку надзвичайно швидко та точно.
Їх можна використовувати як в польових умовах в місцях видобування досліджуваної речовини, так і в профільних лабораторіях з можливістю деталізованого аналізу отриманих спектрів в спеціалізованій програмі. Зверніть увагу і на те, що боксити краще перевіряти у вигляді підготовлених перетертих зразків після просушування, оскільки вони містять аж до двадцяти п'яти відсотків вологи, яка значно спотворює фінальний результат, якщо її не позбутися під час пробопідготовки. Для початку, як ви пам'ятаєте, після збору необхідного матеріалу для формування зразків для подальшого аналізу потрібно ретельно подрібнити досліджуваний об'єкт до стану однорідного порошку з частинками, максимально наближеними одна до одної по зернистості. При цьому не варто забувати про чистоту ваших зразків. Тому одразу ж позбавляйтеся від усіх зайвих структур, які можуть бути на поверхні або потрапити до порошкоподібного матеріалу. Наступним етапом, як і для усіх порошкоподібних матеріалів, буде так необхідна в цьому випадку термообробка. Просушуємо досліджуваний матеріал в пічці при ста градусах Цельсія протягом двох годин. Це дозволить позбутися конденсованої вологи. Після цього частина зразка піде на сам аналіз, а частина на прожарювання для визначення втрат при прожарюванні. Зразок необхідно прожарювати при тисячі градусів Цельсія протягом однієї години. Це дозволить нам позбутися зв'язаної води, карбонатів чи органічного вуглецю, тобто від тих елементів, які є непомітними для ер еф а. А зараз перейдемо до практичної частини нашого випуску. Тож, сьогодні ми з вами будемо аналізувати два зразка боксити з різною концентрацією елементів в них. Перш за все, як ми вже казали заздалегідь, боксити треба довести до порошкоподібної форми з частинками, максимально наближеними один до одної по зернистості. Тож ми вже маємо підготовлені матеріали. Якщо у вас боксит не готовий, його треба е, все ж таки подрібнити та зробити детальну е, пробопідготовку. А ми вже будемо робити подрібнені зразки, будемо аналізувати саме їх. Тож беремо перший зразок і перевіряємо, чи все в нас щільно прикрито, чи немає жодних Так, чи немає в нас жодних подряпин або якихось просипань сітки? В нас тут все добре і захищено, тож позиціонуємо зразок на лабораторний стенд і обираємо необхідну калібровку. В нас стоїть час аналізу десять секунд, але для швидкого скрінінгу ми виставимо п'ять. Тож, всі налаштування зроблені, можемо приступати до аналізу. Тож, маємо результат першого аналізу, і, як і прогнозувалося, в бокситах в нас е, більше головним, скажімо так, базовим елементом є е, це оксид алюмінію. Його концентрація становить сорок вісім відсотків, тобто майже половина е, цього семплу складає оксид алюмінію. Наступний в нас іде оксид кремнію, і він також дуже ем, схоже має концентрацію у сорок п'ять відсотків. Тобто можемо сказати, що лише два оксиди у цьому зразку становлять вже дев'яносто три відсотки повної композиції. Також ми маємо невеличкий відсоток е, оксиду фосфору чотири, і нам з наступним іде оксид заліза один і вісім, майже два. Всі інші показники в нас нижче одиниці, тому ми не будемо їх е, озвучувати. Тож, з першим аналізом ми закінчили, зараз будемо робити другий. І так само перед аналізом ми маємо перевірити, чи немає в нас ніяких подряпин на поверхні плівці, чи не просипається матеріал, який знаходиться всередині. Але все ретельно підготовлено і все готово для аналізу. Тобто позиціонуємо зразок, закриваємо спектрометр. Маємо освідчити, що все нормально, і в цьому нам допомагає камера, яка знімає поверхню аналізу. І можемо починати другий аналіз. Маємо результат нашого другого зразка, і тут вже ситуація трохи інша. Ми можемо сказати, що так само базовим елементом, базовою сполукою цьому зразку є все ж таки оксид алюмінію, який складає в нас шістдесят один відсоток. Наступним іде оксид феруму, тобто в нас вже кремній на третьому місці, а так іде оксид заліза, і його концентрація також досить висока. Вона складає тридцять три відсотки, тобто третина всього зразка в нас є оксидом феруму.
І далі наступним елементом якраз в нас іде оксид кремнію, який складає всього п'ять з половиною відсотків у цьому зразку. Отже, судячи з обох аналізів та з оксидних форм, які представлені у обох зразках бокситів, ми можемо абсолютно впевнено стверджувати, що це є боксити, спираючись на декілька факторів, але ми так само бачимо і розбіжності в цих зразках. Тобто ми можемо стверджувати, що обидва боксити були не з одного і того самого родовища, і вони були зібрані в різних містах. Тож, ми сьогодні з вами розбирали боксити та їх аналіз за допомогою рентгенофлуоресцентних приладів Елватех. Як ви вже помітили, боксити необхідно аналізувати на різних стадіях його виробництва та використання, адже боксити є великою складовою промисловості та використовуються досить багато для чого. Тому робіть правильний аналіз бокситів за допомогою ер еф а-спектрометрів компанії Елватех. Вони не пошкодять сам матеріал та дозволять вам розуміти точну концентрацію елементів в цьому матеріалі. А в нас на сьогодні для вас все. І якщо вам сподобався цей випуск, залишайтеся з нами, адже далі в нас багато чого цікавого. А на сьогодні дякую і па-па!